Про звернення Київської міської ради до Кабінету Міністрів України щодо розгляду можливості продовження виплати соціальної допомоги для внутрішньо переміщених осіб до кінця дії воєнного стану.
Шановні депутати, у місті Київ зараз проживає двісті тисяч внутрішньо переміщених осіб, які втратили свої будинки в містах Херсон, Бахмут, Маріуполі та інших гарячих точках. Від імені тридцяти чотирьох громадських організацій, які входять до складу Асоціації молодих В П О, організації, яка об'єднала молодіжних лідерів з прифронтових регіонів та тимчасово окупованих регіонів, ми звернулися до фракції «Європейська солідарність» з проханням ініціювати звернення до Кабінету Міністрів з приводу того, щоб всі внутрішньо переміщені особи отримували виплати до скасування воєнного стану. На початку повномасштабного вторгнення ми допомагали евакуюватися з небезпечних місць Бахмутського району, міста Бахмут, багатьом внутрішньо переміщеним особам. Ми знаємо, що ці дві-три тисячі гривень є значною допомогою для цих людей, тому просимо підтримати це рішення. Я, як двічі внутрішньо переміщена особа, спочатку з Горлівки у дві тисячі чотирнадцятому році, потім з Бахмута в дві тисячі двадцять другому році, розумію, що ці дві-три тисячі гривень можуть здатися невеликою сумою, проте є важливою допомогою для спільноти внутрішньо переміщених осіб, які, ще раз скажу, в Києві більше двохсот тисяч людей. Тому просимо підтримати це рішення заради жителів міста, які стали киянами, хоча і вимушено, проте потребують особливої підтримки. Дякую, слава Україні!